Кліщі атакують. Медики говорять про їхню активність та дедалі частіші випадки інфікування пацієнтів, зокрема хворобою Лайма, яка здатна вражати опорно-руховий апарат та нервову систему людини. Лише на Рівненщині вже зафіксовано понад тридцять випадків зараження. В цьому переліку опинилася і кореспондентка Т С Н Анна Махно. Вона напередодні виявила у себе кліща. Що робити у таких випадках, розповість із власного досвіду.
У мене в руках кліщ іксодовий, у нас дівчинка, рада нас вітати, жива, активна і бажає нашої з вами крові.
Коли я взялася за зйомку цього сюжету, то не уявляла, що він аж так стосуватиметься мене. Зовсім не боляче.
Нажимайте на себе ручку.
І що намагання попередити інших ґрунтуватиметься на власному досвіді.
Відмічаємо значний ріст укусів кліщів, а також ріст хвороби Лайма.
В цьому році вже за п'ять місяців ми маємо тридцять п'ять лабораторно підтверджених випадків. В минулому році за весь рік ми мали майже сто сімдесят випадків.
Кліща на стегні я виявила орієнтовно за годину після прогулянки у лісі. Він зумів пролізти під штани. Я одразу звернулася до травмпункту, щоб кліща безпечно дістали. Оскільки він вп'явся не так давно і ризик зараження був мінімальний, медики порадили